На думку західних аналітиків, бойові дії в Україні остаточно завершаться вже у двадцять п'ятому році. Сприятимуть цьому одразу декілька важливих чинників. Докладніше про це далі. Кореспондент Sky News у Росії Івор Беннет заявив, що бойові дії в Україні остаточно припиняться вже цього року, а конфлікт буде заморожений. Варто зазначити, що сьогодні ця версія звучить дійсно реалістично, адже підвалин для завершення гарячої фази протистояння наразі достатньо. По-перше, армії та економіки обох країн виснажені трьома роками повномасштабної війни, а західні партнери України дедалі важче узгоджують нові пакети військової допомоги. По-друге, до влади у США прийшов Дональд Трамп, який прагне якомога швидше завершити війну, із яким, на відміну від Джозефа Байдена, Кремль готовий вести переговори у будь-який час. По-третє, Україна, ймовірно, також налаштована на початок переговорного процесу, про що свідчить створення спеціальної контактної групи з представників країн-союзників для формування умов завершення війни. Крім того, для Владіміра Путіна та його оточення, схиблених на історичному минулому та символізмі дат, буде вкрай вигідно оголосити про так звану перемогу над Україною дев'ятого травня, коли вся Росія відзначатиме вісімдесяту річницю перемоги Радянського Союзу над нацистською Німеччиною. Ймовірно, Кремль має на меті влаштувати подвійне свято, зазначає Івор Беннет. Варто зазначити, що цьогоріч традиційний травневий шабаш на Червоній площі у Москві та святкування в інших регіонах обіцяють бути дійсно грандіозними. Кремль вже навіть почав відкривати так звані волонтерські центри на окупованих українських територіях для планування пропагандистських заходів до Дня перемоги. Організацією святкування займаються волонтери, яких прислали до захоплених міст із Росії. Ба більше, судячи з усього, Путін вже почав розсилати запрошення на цю подію своїм поплічникам в інших країнах. Вже відомо, що дев'ятого травня у Москві буде присутній словацький прем'єр Роберт Фіцо. За словами політика, він із задоволенням прийняв це запрошення. Також на Червоній площі, ймовірно, буде і самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко, якого запросили на святкування ще на початку грудня двадцять четвертого. Нагадаємо, минулого року на параді дев'ятого травня були тільки президенти Білорусі, Казахстану, Киргизстану, Таджикистану та Туркменістану, а також лідери Куби, Лаосу та Гвінеї Бісау. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.